Починається. Откатав такий бой на сушці. Виконував на Віндхунда завдання. Здається, засідка. І довго воно мені не давалося, але з часом все-таки в цьому бою вдалося. Сказати, вертуха залітає на сімсот. Не дурно прям так. Так, тут пришвидшим трошки. Міняю позицію. Цілюю, хто тут хоче трошки фоткати. Нікого. Ну. Кілана приїхала до мене, хоче мені допомогти. Тайпік наш світить. Красавчик. У, шістсот сімдесят, це йому, походу, ПМ-ка лупанула. Ми поки нікого не бачимо з Кіланою. Вроді видно їх, видно, а домики прям нема куди стріляти. О, там. Що тут ще залетіло сюди? Тешимося. Що, або ніхто, або по двоє їдуть. Ну от що, як? Як тут бути в ситуації? Ще на сімсот. Альфа прям радує. Капітанчик. Так, ПМочка засвітилася, дуже понагліла. І от там шістсот п'ятдесят. Не сімсот сорок, конечно, но тоже піде. Так, зближаюся тут. Побачу, що просто вже нема по кому стріляти. Хотів цього би іса добрати. Но все складується по-другому. Іса добрали без мене.
Хочу вицелити когось із цих, думаю, може хтось, хтось ошибся. Ну, не фартить. О, то і міксик. Привіт. Він даже не подозріває. Зараз помре. І перший фраг. Перший фраг. Міняю трошки позицію, хочу ще когось вицілити. Чекаю, поки хтось зробить помилку. О, іс. Ух. Довернув башню чуть-чуть і все, вже рикошет. І тим часом у нас три триста урона. Ходи. Так, тут у нас ще ПТшки просвітилися, але їх не видно, вони за бугром. Чекаю все-таки на Іса, що він набереться смілості, но Іс тікає. Загуслили Ісушку сто п'ятдесят другу, і я її сюди. сто тридцятку теж я, да, лупанув. Ага, це я вже вернувся. Щось я не поняв. сто тридцятку теж я вбив? Ні, я вбив. Добре. Ага, сто тридцятка просто втекла. Я поняв. Без, без мого участі, я зрозумів. І вже у нас чотири тисячі шкода. Йдемо далі. А, Ісушечка попадається нам в обзор у сімсот сімнадцять. І от ви-, виконується моя ОБЗшечка на, не знаю, там, наверное, чотири п'ятсот шкоди, здається, треба було завдати на Віндхунда. Іса толком не видно було. Тут він вирішив вилізти получше. Третій фраг. Так. І семечка підставляється.
О. сімсот сорок сім шкода. Нормально. Наближаюся до п'ятдесят T P. І ще п'ятсот добрав. За шість двісті. Ще ця прога на мене дуже дивилася так лакомо. Но я не встигаю. Була ще, здається, недавно була голова і вже нема. І так, чотири фраги і шість двісті урону. Класний master.